Я зразу казала, це на знос, і ми будуємо те, що ми планували своє. Але чогось Вадим захотів е, ризикнути і взятися за реконструкцію.
Мені дуже сподобалось, ну, сам вид цієї хати, і вона була в плачевному стані, але не в критичному, ще можна було щось з неї робити.
Ми доробили другий поверх повністю, зробили.
По, да, мансарду.
Не то, що доробили, зробили, тому що там було як горище.
Частину майстри робили, наприклад, мансарду, частину ми робили власними силами, тобто мій батько залучався, тьоща з тестем. Коротше, ми так, родиною, родиною, можна сказати, робили. І, ну, і ті роботи, які ми не могли робити, ми залучали, або хтось зробить швидше, то ми залучали вже майстрів. У нас тут ще планів дуже багато, тут ще є робота і робота, ми тільки, можна сказати, почали <laughs> щось робити.